Це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Помолимося над хлібом, і брат Юра підійде сюди. Благословенний наш Господь Бог, ми дякуємо Тобі за Твоє благословення і милості, і ми просимо Тебе, щоб Ти благословив нас, благословив цей хліб, нехай він нагадує нам про Твою церкву, про кожного із нас, про Тебе, який питає і гріє кожного із нас. Нехай Господь, Він буде благословенням для нас і для кожного, хто в теперішній час знаходиться тут. Нехай ім'я Твоє буде благословенно. Ми дякуємо Тобі, поклоняємося Тобі, славимо Тебе. Амінь. Христос сказав так, так само й чашу Він взяв по вечері і сказав: це ж чаша новий завіт моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене.
Тобі подяка, Господь Ісус Христос, за чудний твій план спасіння, за чудний твій план для нашого, Господь, дійства сьогоднішнього дня, за той видимий знак, за те, що ти залишив для нас. Ти все видів і знаєш, що чоловік має, Господь, слабості в забивчивості. Боже, сьогодні ми є ті люди, які, Господі, помнимо Твої страдання, Твою кров. Ми дякуємо Тобі за безмежну Твою любов і молимо, щоб Ти благословив чашу, образно показуючи на Твою кров, яка була пролита, яка сьогодні жива і діюча. І сьогодні ми молимо, щоб Ти удостоїв кожного із нас, щоб сьогоднішнє служіння послужило не в осужденні, Господь, а для укріплення у вірі нашій, щоб ми кожнодневно помнили, Господь, яка ціна була уплачена ради нашого спасіння. Розділи серед нас, Твоє ім'я нехай буде прославлено в житті нашій, в нашому серці, наш живий Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь.